Why?
Є частина експертів, які казали, що сьогодні нарешті могли узаконити хунту, ту, про яку так довго говорили за східними кордонами України. І чому це не сталося?
Ну, сам закон, я так детально аналізував його, закон не визначає повноважень. В Україні є візантійська політика, і саме ухвалення чи не ухвалення нині закону про РНБО жодного впливу на ситуацію в секторі національної безпеки і оборони і в повноваженнях Ради національної безпеки і оборони чи секретаря жодної небезпеки немає. Тобто ухвалили би ми закон чи не ухвалили сьогодні закон, нічого би фактично не змінилося. З політичної точки зору, як я це розумію, сидячи вже збоку не в Раді, що це таки був форма політичного ухвалення тріумвірату. Олександр Валентинович Турчинов, він вже не може бути там рядовим секретарем, рядовим там депутатом, він хоче бути кимось. От так як знаєте, він пробує, можливо, пробує, так як колись Сталін, з посади рядового члена, там, секретаря комуністичної партії зробити ключову посаду в комуністичній партії. Насправді, я коли от виникла ситуація з цим законопроектом, почав аналізувати, по-перше, РНБО як конституційний орган. По-друге, він прописаний в 23 законах, і він має стільки повноважень, що дай Боже Турчинову його життя, щоб ці повноваження реалізувати. Жоден голова...
Ні, ну натомість же ми маємо приклад, коли Рада національної безпеки і оборони, я Парубія про це питав в цій студії, коли він був секретарем РНБО, ухвалювали рішення про вихід з СНД. Не реалізоване. Про впровадження візового режиму з Росією. Не реалізоване.
Пане Романе, отже,
Тобто рішення було.
я вчора інша ситуація. Я за рік проаналізував рішення РНБО. Всі вони вводяться в дію указом президента. Без указу президента, без підпису президента це папірчики. Тому що РНБО виробляє рекомендації. Воно координує органи сектору безпеки і оборони і намагається їх контролювати. І виносить рекомендації, президент, Рада національної безпеки ухвалює, президент вводить своїм указом. От вчора я аналізував річні рішення РНБО, яким керував Парубій. Я знайшов тільки одне рішення, яке можна назвати виконаним. Там було рішення про заборону відключати світло в Донецькій області. Правда, це рішення якось так вибірково виконується, як всі інші рішення в Україні, тобто не виключається світло тільки на окупованих територіях. Тобто там, де окупація, там мир і спокій, світло світиться, а в іншій частині України може по 10 годин не бути світла. Всі інші рішення не виконуються. І це не проблема закону. Якщо ми думаємо, що якийсь новий закон, де Турчинов отримує повноваження абсолютного контролю, наприклад, за всіма органами влади, що стосується боротьби з корупцією чи інших сфер влади, то це просто спроба наростити повноваження. Ми вже пам'ятаємо такі спроби нарощування повноважень в часи Порошенка, коли в 2004 році Порошенку не дісталася посада голови прем'єр-міністра України, а він хотів бути не другою, а там але й не третьою людиною в державі, і штучно почали нарощувати повноваження РНБО, створили штучний конфлікт між РНБО і урядом, пам'ятаємо, чим це закінчилось. Така подібна спроба, ви згадайте, була з Клюєвим, коли минулого року почали надавати додаткові повноваження РНБО, коли очолив Клюєв, збільшувати апарат Ради національної безпеки, в бюджеті гроші збільшувати. Це не впливає на повноваження РНБО. Насправді, в чому сіль РНБО? І Турчинов, напевно, що це розуміє. І проблеми з РНБО нинішнім – це і проблеми Турчинова. Тому що він більше ніж півроку був верховний головнокомандуючий, як виконуючий обов'язки президента України. І багато рішень РНБО не втілювалося, тому що верховний головнокомандуючий не хотів цього робити. Тому що РНБО має бути фаховою площадкою в секторі національної безпеки, ухвалювати фахові стратегічні рішення, а не діяти, виходячи з політичних сиюминутних інтересів. Наприклад, всі фахівці, навіть наш комітет, де більшість були регіонали, де більшість були погані депутати, ми розуміли, що з початком війни з Росією треба оголосити воєнний стан, бо це єдиний правовий режим, який дозволяє правильно діяти, задіяти владу і так далі. Потрібно визначити країну агресора, потрібно розірвати дипломатичні відносини. Це РНБО мало би пропонувати на розгляд президенту, а президент вже вирішувати, підписується він під чим чи не підписується.